Увага! Фейковий Резерв Плюс. Українців закликають бути обережними, щоб не потрапити на гачок ворога, який запустив липовий додаток. Про це заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко повідомила на своїй сторінці у Фейсбук.
Ми вже знаємо про це і працюємо над забезпеченням вашого захисту. Просимо вас бути уважними та перевіряти джерела, на які переходите. Користуйтеся лише офіційним сайтом Резерв+.
Аби відрізнити справжній додаток від фейкового, слід звертати увагу на певні деталі, кажуть у кіберполіції.
Коли ми переходимо на якийсь застосунок державного значення, ми обов'язково дивимося на назву посилання. .gov.ua – це означає, що це є домен державного значення, тобто він безпечний. Також ми перевіряємо назву самого посилання. Будь-яка зміна літери, цифри, символа, його нестача або навпаки багато літер може означати про те, що цей застосунок є фейковим і на нього не потрібно переходити в жодному разі.
А ще обов'язково перевіряти дані про розробника програми.
Отже, ми бачимо офіційний застосунок Резерв Плюс. При натисканні ми можемо прочитати Міністерство оборони України. І внизу також буде написаний розробник, на якого ми можемо перейти, і буде видно, які програми він створив.
Фейкові мобільні банкінги, несправжні сервіси держустанов, як от Дія чи Резерв Плюс, і навіть хибні посилання на підписання петицій. Такі пастки найчастіше використовують шахраї, аби заволодіти персональними даними. І останнім часом їх значно побільшало.
Початок повномасштабного вторгнення співпав з початком такої ери штучного інтелекту, яка дуже гарно застосовується навіть при веденні якоїсь інформаційної війни для наших громадян. Тому дійсно ми можемо сказати, що таких випадків побільшало, оскільки побільшало таких застосунків, побільшало електронних послуг, які можуть отримати громадяни.
Як і фейкової інформації. Щоправда, за понад 2 роки війни українців вже не так легко обвести навколо пальця. Щоб відрізнити правду від брехні, достатньо просто співставити, порівняти, проаналізувати. До прикладу, візьмемо фото, які облетіли всі світові пабліки. На них хірург Охматдиту Олег Голубченко у закривавленому медичному блузоні надає допомогу постраждалим та розбирає завали лікарні після ракетного удару 8 липня. Тим часом у російських телеграм-каналах з'являється ролик, буцімто на спину лікарю поліцейський наносить червону фарбу. Порівнявши фото та відео, звертаємо увагу на медичний одяг. Блузон, у який був одягнений хірург, має горизонтальний шов на спині, тоді як на одязі лікаря з відео росіян його немає. До того ж він добряче зім'ятий, а волосся медика надто схоже на перуку. У поліцейського ж відсутня поясна система, де зберігають зброю та рацію, а замість кросівок, що носять українські копи, у фейкового – берці.
Однак не всі фейки можна розпізнати неозброєним оком. Останнім часом популярності набрали діпфейки, тобто створені за допомогою штучного інтелекту.
Якщо розшифрувати слова deepfake, то це глибокий обман, глибока підробка. Тобто раніше ми просто робили речі простими підробками, тобто ми могли умовно в фотошопі поміняти обличчя, це потребувало достатньо багато роботи, щоб підрівняти все, там, підігнати і так далі, але це можна було також робити руками. З приблизно 2017 року були налаштовані вже достатньо якісні моделі штучного інтелекту, які могли робити це автоматично. І з цих пір це почали називати діпфейками. Але по суті це ніщо інше, як просто підміна, обман хорошої якості.
Знайомтесь, це блогерка-українка Ольга Лоєк. А це Наташа, в якої те саме обличчя і голос. А це Ейпріл, і вона теж копія Ольги.
This is so creepy.
Це так моторошно, і мені так непросто дивитися на це.
I feel so uneasy watching this.
Одного разу Ольга отримала повідомлення, нібито її бачили на китайському сайті, і вона розмовляла мандаринською. Коли дівчина почала власне розслідування, натрапила на оці два акаунти. Але найнеприємніше чекало попереду. Виявилось, обидві копії, які мають величезну кількість фоловерів, російські пропагандистки.
I want you to take a close look at this called Natasha in They portray her as a 31-year-old Russian who sells and advertises Russian products.
Я хочу, щоб ви уважно подивились на цей обліковий запис. Вона має масу відео з моїм обличчям і любить говорити про те, як їй подобається Росія і наскільки Росія потребує економічної підтримки Китаю.
And here she already has 140,000 fans. Powerful country, I love China.
Це і є діпфейк, що Наташа, що Ейпріл не справжні, а згенеровані штучним інтелектом.
And she sent the proceeds to advertise her Russian candies. And
As a Ukrainian, this has obviously been infuriating for me.
Як українку мене це обурило, в той час як моя сім'я змушена ховатися під час повітряних тривог, а сотні тисяч моїх співвітчизників-українців залишились без домівок, отримують поранення або гинуть через російські атаки, я бачу свою копію свого клона, який виступає і співчуває Російській Федерації.
After all, my family has to hide during air raid sirens, and hundreds of thousands of my fellow Ukrainians are getting displaced, injured, or killed because of the Russian attacks. And now I'm seeing the copy of myself, the clone, advocating Russian Federation.
Найчастіше жертвами діпфейків стають відомі люди, селебрітіс чи політики. Їх обирають не випадково, бо так легше поширити дезінформацію і донести її до великої кількості людей. Ми вирішили провести експеримент. Для того, щоб згенерувати людину, багато не потрібно. Лише у спеціальну програму завантажити зразок голосу та фото. Ми це зробили заздалегідь, і ось що у нас вийшло. Звичайно ж, по цьому відео видно, що воно не справжнє, бо ми використали першу ліпшу безкоштовну версію. Але якщо за справу візьметься професіонал, людину від згенерованого клона не відрізниш. Як от на цьому відео.
I am not Morgan Freeman, and what you see is not real.
На ньому відомий американський актор Морган Фрімен каже, що він не справжній. А ось і доказ: у кадрі зовсім інша людина, а штучний інтелект перетворює зображення на запрограмоване.
Штучний інтелект вже може відтворити все. Штучний інтелект може відтворити і голос, і міміку, і форму обличчя, і вигляд обличчя. Система визначає зону, де знаходиться обличчя. Є системи, які також визначають ключові точки на обличчі, які при зміні міміки також змінюють своє положення. Відповідно, вони коли вставляють нове обличчя, то вони так само по цим ключовим точкам починають умовно збільшувати очі або збільшувати посмішку. Відповідно, це все також відображається на тому, як людина буде виглядати, як людина буде себе поводити, і, відповідно, так само дуже сильно підганяє до того образу, який ми хочемо отримати в результаті цієї роботи.
Визначити достовірність того чи іншого відео, якщо воно створене професійно, звичайній людині майже неможливо. Це можуть зробити спецслужби або ж той самий штучний інтелект. Тож тут важливо уважно вдивлятись у картинку, слухати, що каже спікер, та включати критичне мислення.
Зараз війна також уже як великою частиною є війною штучного інтелекту. І при тому не тільки безпосередньо на полі бою, коли ми говоримо про системи, розумні системи наведення, наприклад, де використовується штучний інтелект, розумні системи розпізнавання цілей, наприклад, розумні системи визначення тих чи інших цілей. Так і з іншої сторони, війна на інформаційному фронті абсолютно заповнена роботою штучного інтелекту, як і в формі діпфейків, так і в формі ботів, які працюють на цьому фронті.
Так, боти теж працюють завдяки штучному інтелекту. Їхні відповіді запрограмовані на певну точку зору. Тож, ведучи дискусії в коментарях, аби не втрачати час та нерви, варто перевірити, чи справді ви спілкуєтесь із живою людиною. А ще можна допомагати кіберполіції блокувати пропаганду, фейки та дезінформацію. Для цього про сумнівні профілі та акаунти можна повідомляти до телеграм-каналу «Брама».